Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. В попередньому відео ми з вами робили пахлаву. І мені здавалось, да, там, що всередині мало начинки. Подивіться на цю красоту, по-перше. Це, я рахую, що це дієтичне, оскільки в мене в будинку є діабетик, для неї це супер. Мед акаційовий. А всередину в крем у мене був цукрозамінник. На одну столову ложку оцих малесеньких ложечок, що є всередині в цьому порошку в цукрозаміннику. Одна столова ложка – це три маленьких цих ложечки, що продаються прямо всередині в цукрозаміннику. І, будь ласка, це така смакота. Хто любить налісники, вареники з маком, хто взагалі любить вироби з маком, оце нагадує, наче там всередині мак, а не горіхи. І це бомба, це для кишківника класно і взагалі. Так що я дуже вам рекомендую приготувати пахлаву. Якщо ви раз її приготуєте, ви вже від неї не відмовитесь. Я зараз вже так руку набила, що я дуже швидко це все роблю. Єдине, що оце всередину слойоне тісто, що вже цей листочок має бути приготовлений. Да? Так що клас, всім смачного, дуже рекомендую, всім гарного дня і гарного настрою, і чайок з шиповника з молоком. Рухаємось далі, а в нас сьогодні багато справ. Отак от. Дякую, що ви зі мною. Тут ми з одної локації переміщаємося в іншу. Там я чую кабани шуршать, але ми їх все одно не побачимо. Але що я хочу сказати? Щоб залишатися людиною, треба бути поближче до природи. На жаль, всі статки, красиві будинки, машини, зарплата забирають в нас оте відчуття, чому ми сюди прийшли в цей світ і що ми є частиною природи. Їде машина, кабани мої втечуть 100%. Освітлення таке суперове. Хотіла з кабанами привітатися, щоб не втратити оцю людяність. Та вони втекли. Хотіла поближче з них, да, там 5 їм дати, то вони втекли. Бояться чогось кабани, я не розумію. Хоча тут їх брезгують їсти.
Хоча я вважаю, що тут кабани екологічні. Що вони їдять? Лише жолуді, травичку. Ну, може, в когось картопельку свиснуть. І все, вони ж не їдять нічого ГМО. А вони не хочуть їх їсти, місцеві, тому що не голодні. Але саме мисливці, коли їх стріляють, завозять у маджерелію. Це там, де роблять сосиски, приватні ці всі такі міні-фабрики сімейні. Вони їм завозять. Звичайно, це все м'ясо піддається обробці, плюс аналіз. І їм там роблять всякі салямі. Прошуто не знаю, прошуто навряд ли. Такого не бачила. Наші місцеві, що полюють, то пригощали салямі. А оце йдеш, там щось шевелиться. Ой, там, якщо чесно, бачу якогось гриба. <laughs> Зараз покажу вам будинок, я вже його вам показувала. Це в Другу світову війну. Значить, трішки більше інформації маю. Значить, німці долетіли аж сюди вниз. Ну і скидали бомби на будинки, щоб злякати, звичайно, людей. І потім італійці підписали ж договір, що італійці разом з німцями. Але як це було? Просто мужчин забирали на війну, якби солдатів, ресурс треба був. То вони їздили отут по дорогах, по гірських дорогах і виловлювали мужчин, виловлювали. А до Другої світової війни взагалі італійці могли навіть служити в Німеччині. Да? Якось так. Знаєте, з одного боку це вже історія, треба її там залишити в минулому, а з другого боку це історія, це дуже цікаво. І тут є будинок, ось о. У будинку проживали от саме німці і дежурили, тому що ця дорога стара, і вона з'єднує один берег Італії з іншим берегом Італії. А як ми знаємо, всі дороги взагалі по кругу. Там на ту сторону Барі, а на другу сторону буде, звідки я прийшла, Калабрія. І що з тієї сторони, звідки я прийшла, можна в точку приїхати на Калабрію. І з тієї сторони, тільки з тієї сторони буде довше.
Про будинок. Значить, отут вони заїжджали. Я боюсь просто туди заходити. Ще змії не сплять. Якось заходила туди. Там на голову може все впасти. Тут вони ставили свого, знаєте, такого мотоцикла, яким вони їздили щодня, мужчин виловлювали. Один дідушка мого чоловіка, він переховувався в горах, таки переховався. А другого забрали на війну, але він прийшов. Він був у Чехословаччині, але він прийшов звідти. Ну, прийшов хто? Той, хто був хитріший, там їсти варив німцям чи там солдатам і не брав оружия в руки. Ой, Бог ти мой, що я знайшла? Ну, по-перше, вже сміття хтось якесь он викинув, пів машини. Пів машини хтось викинув у цей якогось карбюратора. Дуже цікаво, це беруть сюди, викидають всяке. Не знаю, що це таке. Щось валяється. Оце теж місцеві беруть, возять сюди в ліс, все на обочину скидають. Хоча мусор забирається. Так, оце половинка. Це там були спальні місця. І там навіть є віконечко. Таке історичне вам трішки. Там є навіть віконечко, здається, цілі двері. Така усадьба тут ціла була. Ну, а то більше таке. То. Там геть всередині є піч, італійська піч. І вони її. Ну, це, знаєте, це мені здається, що італійці спеціально ще їм побудували. Оце димар. Там всередині є камін, це італійський, який отаплює півподвір'я і це. Потім, зараз покажу, а там в кущах воно заросло, от прямо біля хати, уявіть, що там в кущах піч виходить на вулицю і обігріває вулицю. А всередині лише дирка з печі. Лише дирка отам воно. О, отам он прям дирка, де ото опало, там дирка. І там, якби ти можеш щось ставити, варити, пекти, але сама піч виходить на вулицю. Отак от. Хтось сюди щось прийшов, викинув. Ну, це розуму не вистачає. А що я в лісі знайшла? Так, нам треба повертатися. Значить, святі незрадливі. Ой, мама мія, ну я ж кажу, у мене тут розумного нічого не знайдете. Так що бережіться. Оце хто оставляє свої тіні?
Ну, та й таке. Ну, знаєте, не хотів би вже про мужчин і жінок говорити. Але ж уже як ти ото прожив трохи життя, то ти розумієш трішки, що куди й до чого. Але от вік живи і вік намагайся зрозуміти ці стосунки між чоловіком і жінкою. Дивіться, яка краса навкруги. Я так і кажу, ми біля будинків все бетоніруємо, все намагаємося, щоб там листочка не було. Ми вже дійшли до того, щоб на вулиці було так само чисто, як в будинку. А є ж такі люди, які в будинку байдуже, що головне, що на вулиці, бо то що ж люди скажуть. І оце, звісно, стосунки між чоловіком і дружиною. Знаєте, я з вами дуже сильно погоджуюсь, що саме чоловіки можуть прив'язати жінку дитиною. Оте, що там жінка дитиною чоловіка прив'язує, це рідкісно. В основному чоловіки жінку. І це взагалі, дивіться, навіть по природі було так складено. Ми не хочемо з ними жити, ми хочемо бути самодостатніми. Тому що, ну, всі прекрасно розуміють, поки, звичайно, це не пройдуть. Дитину народжує жінка, і цим вона зв'язує себе по руцям і нозям. Це природньо, це от природа так влаштувала, тому що природа побачила, що жінка рухається отак вперед на пролом, що ніякий чоловік її ніколи не втримає нічим. І тому природа вирішила, що народжує не чоловік, а народжує жінка. Взагалі в природі є такі тварини, де тваринка грає роль він і вона. В них нема такого, що одне народжує, друге запліднює. Не знаю, про яких тваринок говорю, але є таке. Там воно овечки пасуться, зараз покажу вам. Ой, Боже, яка красота! Ой, дивіться. Їх, ну там, мені здається, що їх вже тримають для того, для красоти. Просто тримають, що вони там живуть, воно в сараї. Ой, не там. Це ще із-за мене хтось оце надивиться та приїде вкраде. Дивіться, оце два таких горбика, <laughs> це два барашика. Ой, один, ой, Боже, вона навіть шевелиться, як якийсь хробак. Ой, це така красота, вірно. Ну, скажіть, що гарно.
Оце Оксана тут тиняється, поки треба вже, напевно, вертатися до Марії в школу. І в мене 2 години отак пролітає дуже швидко. Дорога дуже класна, тому що зазвичай в нашій місцевості отако вгору, вниз, то захекаєшся. А тут йди собі насолоджуйся. Ну, туди до України не дойдеш. Туди до моря, до Калабрії дойдеш, вниз дойдеш. А треба в цю сторону йти, щоб дійти траси, добратися. І виїхати в Рим, в Україну виїхати. От, да, де Калабрія, і їм, щоб доїхати до Риму, це треба там наскільки, на 4 години довше їхати, на 6 годин довше їхати. Ну так от. Ну, на літаках, напевно, літають. Красота тут неймовірна, дівчатки. Просто сумось проти природи, коли відкидаємо всю чоловічу стать і не хочемо бути прив'язаними. А як же ж нам не бути прив'язаними, якщо нам сьогодні криве слово сказали, ми вже ж... Коротше, є гроші — живемо, нема грошей — живемо з іншим. В жінки існує відчуття самозбереження ще більше, ніж у чоловіка. Тому жінка шукає собі де краще, це нормально. Уявіть собі, щоб і чоловіки народжували, і жінки народжували, то який би хаос був. А так, треба всім користуватися в плюс. І все перетягувати одіяло на себе, якщо є сили. Ну, у мене вже зараз я вже, в мене ні на що сили нема, але тут такі кольори небесно красиві. Подивіться на цей кущ. Подивіться на цей кущ. Оце об'ївся оцього всього, нервову систему укріпив, серце укріпив і все. А ви в курсі, що от тахікардія це теж якби у молодих теж є, це не тільки з віком приходить, це і у молодих є. Красота. Так що піду погуляю, заїду до дитини. Ну, а я далі додому. І будемо рухатися вперед. Отакі стосунки, дівчата, і не треба нічого ідеалізувати. І да, ми прив'язані дітьми до чоловіків, бо ще раз наголошую, якби цього не було, а природа розумніша за нас. А ми хочемо природу перехитрити, і ото і маємо, що маємо.
Є країни, да, є країни, де один чоловік може мати декілька жінок, а є країни, де одна жінка має декілька чоловіків. Є таке. Живуть вони в таких бараках, народжують дітей, і все в них добре. Ото повезло в тій країні жінкам. Один електрик, другий пахає землю, третій білить хату. Але ж їм всім їсти попробуй навари, розумієте? Це ж теж цілий день ти або <laughs> ноги відкриті, або на кухні стоїш. Ну добре, коли я вже дорослі діти посуду помиють. Боже, та й таке. О, тут видно, як дерева пожовтіли. Краса неймовірна. І ви знаєте, кажуть, що камера не передасть тієї краси. Та я ось дивлюся в камеру і хоч побачила цю красу. А ще я думала, що змії позасинали. Ні, дівчата, ніхто не позасинав, будьте обережними. Ще воно повзають. Ну, в природі, ті, що справжні змії. Отам десь бачила, я йшла, але вже вона не жива. І саме ця змія має на язиці жало і на хвості жало має. Вона вже не жива. Ось отака красунечка тут лежить посерединці. Бачите? І мене оце котик отаку з'їв. Котик отаку з'їв, і вони в нас повзають біля двору. Вони скрізь оці повзають. А ще чорні в нас скрізь повзають. А якісь такі декоративні, різнокольорові, вони в лісі повзають. Я в минулому році прям зелену-зелену знайшла. Ну, як знайшла? Натрапила. Я змій вбивати не вмію. Якщо що, то біля будинку собаки в мене є з котами, які їх відлякують. Вночі велика собака кабанів відлякує, вдень котики відлякують. То ви знаєте, після того, як я побачила, як мій котик за секунду змію зловив і з'їв її. Я співчуваю змії. Маленький отакий ядовитий. То це. То я зауважала котиків, і вони мене перестали якби нервувати, коли весь час хочуть їсти. Зауважала, розумієте? Оце ж наше людське. Зауважати треба, зроби що-нібудь, зауважати. І ці які кольори неймовірні. І це в мене звичайна камера, звичайний телефон. А, супер.
Бачите, у них нема, от воно десь там пожовтіло, а тоді відразу коричневі робляться. І таких кольорів, як в нас в Україні, то тут я не помічала. Хоча воно все встеляно. Тепленько в нас, вітру нема. Це саме, що таке класне, що вітру нема. Все, рухаємося далі, рухаємося творити це чудо. І отут для мене оце піти походити, це зупиняється час. Просто зупиняється час і все. Отак от. Що це жирний плюс, я б не сказала. Якщо ви подивитесь по моїх відео, то я взагалі то йду кудись, то їду кудись. І все життя в мене ото на ті палочки, як колись в колгоспах наші предки працювали на палочки, оце я теж працюю на палочки. То на сім'ю, то на походить. Але ви знаєте, не голодна. Голодною не остаюсь. Кажу сину, бачиш, заміж побігла, Марію родила. А так би, якби цього не було, то вже б там і гроші тобі б на квартиру були, і на машину. А він сміється. Ну, він завжди, як щось як скаже, каже, да, я твій Альфонс, де моя машина? Ну, по потребі, по-перше, буде, а по-друге, гордиться тим, що ти сину машину купила. Ну, а який сенс? Машина це в будь-який момент машини може не стати, аби життя було правильно. Без машини не туди і не сюди. Це не розкіш, це спосіб переміщатися. Особливо тут в горах цих, це іноді сходити до подруги в гості, яка живе поруч по типу. <laughs> Треба машина, автомобіль. Так, що таке? А житло, Боже, я в своєму житті стільки житла змінила. Це капець. Так що не знімаю я тебе, дяденька, не знімаю, не переживай. Дровцята прям в контейнерах вже погружене повезли. То собі людина повезла. Так що так от. Змінила я місць локацій змінила, і ремонти робили. Ну, ми їх з сестрою робили. І то весело було, так ненапряжно, класно. А тут самій трошки того. О, трішки інформативно. Оце зелену бочку, що ви бачите, це газ. Закопують бочки, машина приїжджає, заправляє газом. Так що газ або в нас в балонах, або це в таких бочках. На це все треба навіть проект.
І бочку, в принципі, та фірма, яка буде вам привозити газ, ви от будете купувати лише в неї, то бочку вам ще й безкоштовно можуть дати. Газових труб тут ніде нема. В цих великих будиночках, красивих, це все от приватно. В містечку то там є газ, в квартирах там є газ, в квартирах. В приватних будинках все сам отак, але в них навіть в балонах хороший газ. От дійсно хороший газ. Мені одного того балончика вистачає на 3 місяці. Ось о, сьогодні зранку в будинку гріла собі чай і якраз газ закінчився. То ми ще сьогодні маємо заїхати, взяти балон. Де беру газ, де беру балон? Значить, у нас є місцевий ресторан. Це точка, де можна поміняти балон на балон і там і заплатити кошти. Договір треба вкладати, щось там формальність якась є, що просто хто хоче, не приїде і не візьме. Да? Треба договір вкладати, що ти саме в цій точці будеш брати газ. А ще до нас машина приїздить, то в нас оранжеві балони, а є от зелені, вони там оце балони відлічаються, це контора від контори, щоб відлічалося. То в мене сусідка, то їй привозять, то вона відразу там бере 5 балонів, міняє один на один. І в них оце ж є газові конвектори або газові колонки. І саме до них просто підключається цей балон і все. Щось там один балон, по-моєму, 35 євро, щось таке. То це мені на 3 місяці, ну і лише до газової плити. Чао! То таке. То дуже зручно. Я заїду, поміняю, а коханий вже приїде, оплатить. У мене так подруга в Україні собі ремонт робила. Значить, чоловік впирався, впирався, щоб зробити в квартирі ремонт. В неї була своя квартира, і якби, ну, вже після батьків, які ті квартири. І вона там затіяла капітальний євроремонт, як то кажуть. Він впирався, впирався, тому що вони будинок будують, і не треба там тобі ремонт, не треба там тобі щось своє, розумієте? А він така ізвісна людина в городку, це на Закарпатті. Вона поїхала по магазинах, взяла все, що їй треба, двері, плитка, цементи, людей наняла.
І вона все казала. Буде чоловік їхати, заїде, заплатить. Буде чоловік їхати, заїде, заплатить. Все, вона так собі зробила ремонт, а чоловік уже нікуди не дівся, того що це його репутація, і він скрізь поїхав, потім поплатив це все. От вам і життя. А, допустим, теж там тікай від нього. А вона навіть в Україні від нього не зможе втікти, розумієте? І якщо тікати, то забирати сина і за границю дьоргати. Отак от. Так що, так і живемо. Оце вам про стосунки між чоловіком і жінкою. Що саме головне в стосунках між чоловіком і дружиною? Якщо ми навіть прив'язані, наша задача вижити, вижити цілесно, вижити морально і рухатись далі. В Китаї навіть говорять, якщо оце ви з цим чоловіком, з яким ви живете, ви вже не можете його терпіти, знайдіть плюси. Якщо ви не можете з ним розлучитися і позбутися від нього, знайдіть плюси. Їсти купляє – добре. Дитину любить – добре. Вижміть з нього все, що можна. Не можна нікому їх віддавати. Розумієте? Всі розуміють в світі, що є такі ситуації, що ти не можеш бігти, тікати. <laughs> Тому треба вижати вигоду. А мені сьогодні прилетів дуже класний коментар, що дуже схоже на правду те, що ви говорите, тому що я сама в такій же ж ситуації. Наше діло, раз ми сюди приперлися, або терпіти, або тікати. Ну і мене попередили, що <laughs> менше говоріть. <laughs> Ваш чоловік знає, про що ви тут говорите. Менше говоріть, чао. Тому що щодня в Італії відбуваються, ну оце, якось вона так гарно написала, один, коротше, хтось когось завалив. Ну, мій чоловік вихований так, що вони вірять в те, що не можна ні на кого піднімати руку, тому що там на небі ти за це заплатиш. Тому що після смерті, не дай Бог, ти когось ударив, а особливо жінку, то після смерті тобі там будуть пекти руки чи ще щось. Да? В нас там кажуть, що місце татуїровки тобі там буде на тому світі пекти. А тут от в нашій зоні кажуть, що руки тобі поотсихають і не можна жінок трогати <laughs> і вбивати. Ой, так що такі справи. Ви знаєте, я ще раз кажу, зранку ну такий якийсь настрій був, стала. Так, якась чашка не мита, вже тебе підковирює. Угу, треба стриматись. Тому що якщо ти зараз свій гнів вивалиш на дітей, то це якось буде дуже неадекватно. Тому П'ємо чайок, їмо пахлаву, заспокоюємося, рухаємось далі. Дивіться, цей світ як стояв, так і стоїть. Навіть якщо я зараз буду йти, мене вхватить серце. Цей світ як стояв, так і буде стояти. Отак от. Так що, дівчата, бережіть себе. Я розумію, що да, мені гріх взагалі жалуватися на щось. Ось, ось, спокій, в теплі, в добрі. Рухаємось далі. Рухаємось далі. <laughs> І отак от. І отак от. Всім спасибо. Обняла за те, що ви зі мною, за те, що ви мене терпите, слухаєте, ділитесь чимось своїм, і так ми разом рухаємось далі.